Спростіть вираз. У нас є сума трьох раціональних дробів. Щоб звести ці три дроби до спільного знаменника, спочатку ми в першому дробі у знаменнику винесемо за дужки спільний множник А. Залишиться А плюс чотири. Тобто ми винесли за дужки А. Всі решта два раціональні дроби перепишемо без змін. Тепер можна зводити до спільного знаменника. Так як ми вже розклали на множники знаменники, то можна звести їх до спільного знаменника. Це той найменший вираз, найменший вираз, який буде ділитися на знаменник першого дробу, знаменник другого дробу і на знаменник третього дробу. Запишемо спочатку для спільного виразу, перепишемо знаменник першого дробу а помножити на а плюс чотири. Він буде ділитися на знаменник першого дробу, так як це той самий вираз. Тепер перевіряємо. Ділимо такий спільний знаменник, чи підходить він нам, перевіряємо, ділимо його на знаменник другого дробу. А помножити на а плюс чотири буде ділитися на а. Тобто а і а потім скоротяться. Так? Буде ділитися. Таким чином залишаємо в такому вигляді. Тепер перевіряємо, чи знову ж спільний знаменник буде ділитись на знаменник третього дробу. Дійсно ділиться, так як у нас вже є в спільному знаменнику вираз а помножити на а плюс додати чотири. Так як ми вже визначили найменший вираз, це є наш спільний знаменник трьох раціональних дробів, то другим пунктом буде визначення допоміжних множників. Нам треба знайти допоміжні множники. Як це робимо? Спільний знаменник а помножити на а плюс чотири ділимо на знаменник кожного дробу. От почергово. Поділимо на знаменник першого дробу. Буде одиниця. Записали допоміжний множник одиницю. Тепер знову ж ділимо спільний знаменник а помножити на а плюс чотири на знаменник другого дробу а. Буде а плюс чотири. Записали а плюс чотири.
Ділимо спільний знаменник а помножити на а плюс чотири на знаменник третього дробу а плюс чотири. Скоротиться буде просто а. Записали чисельнику а. Тепер знайшли другий пункт, знайшли допоміжні множники. Третій пункт. Перемножуємо чисельники кожного дробу, відповідно, на допоміжний множник. І записуємо у чисельник нового дробу, який ми формуємо. Ми таким чином будемо формувати чисельник нового дробу. Отже, а мінус дванадцять помножити на одиницю, це буде сам цей вираз, а мінус дванадцять. Переписали без змін. Далі в нас стояв знак мінус. Пишемо теж в чисельнику знак мінус. А мінус чотири, знаменник другого дробу, а мінус чотири, множимо на допоміжний множник другого дробу. Ось він, а плюс чотири. А плюс чотири. Ставимо знак плюс. Ставимо знак плюс. Переписуємо чисельник третього дробу А на допоміжний множник третього дробу А. Таким чином ми запис, записали у вигляді арифметичних операцій чисельник, тепер ми його будемо спрощувати. Тобто ми три дроби записали як один, як один раціональний дріб. Робимо арифметичні операції в чисельнику. А мінус дванадцять переписуємо без змін. Ставимо знак мінус, а в дужках дивимося. А мінус чотири помножити на а плюс чотири. Це не що інше, як різниця квадратів. Формула скороченого множення. Отже, буде а квадрат мінус чотири в квадраті. І додаємо, у нас залишилося ще а помножити на а, буде а в квадраті. Знаменник переписали без змін. А помножити на а плюс чотири. Дорівнює.
Знову а мінус дванадцять переписуємо без змін і розкриваємо дужки. Мін, мінус перед дужками множимо на а квадрат, буде мінус а квадрат, мінус а квадрат. І мінус помножити на мінус чотири в квадраті буде плюс чотири в квадраті. чотири в квадраті – це шістнадцять, тому записуємо таким чином. І дописуємо а квадрат плюс а квадрат. Поділити на а, помножити на а плюс чотири. Знаменник переписали без змін. Бачимо мінус а квадрат і плюс а квадрат. Одинакові вирази з різними знаками скоротилися в чисельнику. І додаємо подібні доданки. А в нас тільки одне а. Мінус дванадцять плюс шістнадцять буде чотири. Додати чотири. А плюс чотири поділили знову на знаменник. А помножити на а плюс чотири. Бачимо, що в чисельнику і знаменнику одинаковий вираз. Можемо на нього скоротити. А плюс чотири. Отримаємо в чисельнику одиницю, а в знаменнику а.